Друзі, привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти на огляді про свій ящик для інструменту. Вийшло так, що в один момент мені потрібно було з нуля збирати весь необхідний електро- і ручний інструмент. І для зручності в переміщуванні і зберіганні я обрав саме систему Milwaukee Packout. До цього користувався ящиками від Stanley. Це було давно ще в плані покупки їх. Мені вони подобалися. Я брав із такої дорогої більш серії з залізними замками. Вони міцні. Ці ящики в мене було їх два штуки. Але вже їх, на жаль, немає. Вони вже в минулому. І постало питання покупки ящика. Як я тільки що сказав, я придбав для себе Milwaukee, обрав саме систему Packout і наразі я дуже задоволений. Не побоюсь сказати, Packout – це найширша і одна з найфункціональніших систем зберігання інструменту у світі. Окремо також можна відзначити їх протиударну якість і можливість комбінування. А що саме цікаве, кількість елементів системи постійно збільшується і не стоїть на місці. У даному відео ми розглянемо ящик саме під номером 2. Я вважаю, що він є базовим у системі Packout і він підійде навіть людям, які не збираються збирати всю систему Packout або часткову систему Packout, а просто хотіли б мати один або два якісних ящики. Хоча два це вже, напевно, є початком системи. Цей ящик я обрав саме для зберігання ручного інструменту. Ну що ж, давайте перейдемо до детального розгляду. І перше, з чого хотів би я почати цей розгляд, це його протиударні властивості. Я хотів би спочатку попригати на ньому, щоб показати вам, наскільки він є витривалим. Важу я десь приблизно 100 кг, навіть 100 рівно можна сказати на даний момент. Для доказу взяв, поклав вам ваги. Ну що ж, погнали. Думаю, вам видно. Руки в мене пусті, нічого не тримаю.
Ось такий міні-тест на витривалість. А тепер, друзі, перейдемо до детального огляду. Ось так він виглядає з різних сторін. Тут ось такі от є штучки, це для кріплення інших ящиків або елементів системи. Ось такі от горбики. Тут ви бачите, ось такі от ямки йдуть. Такі аналогічні горбики є на інших ящиках. Вони вставляються наверх або на низ і таким чином з'єднуються. Ось. Що всередині? Тут є ось таке місце для кріплення GPS-мітки. Це більш для корпорацій. Штука така необхідна для приватного користування, вона нафіг не треба. Ось такий от, не знаю, як він називається, кейс. Його можна, лоток, я би сказав. Його можна докупляти окремо. В комплектації ящику номер 2 він іде в подарунок, він в комплектації йде з ним. Також ви можете при необхідності докупити ще на це місце другий, наприклад, але я вважаю, що він мені треба, я тут ставлю от такий от ящик маленький Стенлі з дрібними речами якимись там своїми. І він тут добре вміщається. Потім виймаємо, значить, цей лоточок. Тут досить дофіга влазить всього. Можемо виміряти розміри. Скільки це тут? Ну, давайте по внутрішнім параметрам: 21 по ширині, по довжині 29 десь іде. Ну, він не маленький, бачите, сюди влазить ось така от довга викрутка, ножниці по металу. Вони досить довгі, також ідуть, вони влазять без проблем. По електриці у мене там ключі, всякі такі от штучки, я їх тут кладу. Далі всередині, ось дивіться, скільки всього влазить. Зараз я його повиймаю, і ви побачите, який він місткий, цей ящик.
Ось це все я туди всовую, і ще залишається, ну, чимало місця, можна ще добити чим завгодно. Можна шурупокрута всунути, наприклад, там і болгарку, або шурупокрута і зарядний пристрій, акумулятори, ще щось. Тобто місця вистачає досить багато. Щодо розмірів ящика, то по внутрянці 50 можна вважати, там 55, ну, в принципі 50 ширина і, значить, довжина. Ось виходить початок, ось кінець 30, 33,5. Ось так воно, в принципі, в цьому лоточку не дуже видно, скільки там всього, але якщо я ось візьму, наприклад, викину це все, ось чимало всього, тільки в один лоточок вміщається. Досить великий об'єм. Ще хотів би зазначити, при закритті, якщо ви, наприклад, десь, ну, закрили і вам різко треба кудись йти, ви ось взяли, і він не відкривається. Тобто тут ви не закрили його, він не замкнутий, можете його підняти, піти, він не відкриється сам по собі. Бо коли ви берете ручку, відкриваєте, ви, напевно, чули щелчок такий. Це був механізм, який заблокував його, спрацював. Ось. Також тут є металічне таке кільце під навісний замок. Для чого воно саме? А для того, якщо ви, наприклад, десь на об'єкті залишили свій інструмент в ящику і пішли, наприклад, на обід, то ніхто з ваших колег або знайомих не залізе в ваш ящик. А якщо залізе, то замок буде зламаний і ви будете знати, що хтось туди з них лазив. Ось так от, друзі. Ну і під кінець, друзі, я хотів би озвучити вам ціну на цей ящик. Його ціна приблизно така десь сотка. Він коштує $100.
Що за ці 100 доларів ми маємо? Я виділив на це окремих 5 пунктів. Перший пункт — це, напевно, протиударність та пилевологість. Я вам не сказав, але цей ящик також має пиле вологозахист по системі IPX65. Якщо відкрити кришку, то в ньому там під кришкою можна помітити такий прогумовану таку стрічку, яка захищає його від попадання вологи і пилу. Також другим пунктом можна зазначити це удобність перенесення, так як цей ящик можна переносити як по горизонталі, так і по вертикалі. Він має дві міцні ручки з обох сторін. Потім номером 3 можна зазначити захист від випадкового відкриття, який вам я вже продемонстрував. Потім четвертий номер — це великий вміст та співвідношення довжини розмірів. Щодо розмірів, я вам розміри також вже показав, але забув показати, напевно, глибину. Глибина його, корисна глибина його внутрішня складає 21,5 см. Ну і п'ятий пункт — це, напевно, місце під навісний оцей замок, який я в кінці вам показував. Ну і сам, очевидно, брутальний вигляд цього чемодану, бо ну, інші всі на ринку не знаю, вони якісь одноманітні, нічого цікавого в них я не бачу. Цей такий більш брутальний, цікавий, і його можна впізнати здалеку. Вся система Milwaukee, вона впізнавана. Хто в темі, той, напевно, розуміє. Ну і купляти чи не купляти вам такий ящик, це вже вам вирішувати. Я, наприклад, купив і задоволений. Дякую за огляд. Кому сподобалось, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти. До побачення. Слава Україні!